Молитися за Україну. І тому, як завжди я це роблю, я запрошую нас всіх піднятися, об'єднатися в цій нашій загальній потребі, в цій нашій загальній болі, в цій нашій загальній надії на Ісуса Христа. Бо скільки можеш вірувати, Христос каже, віруй, все можливо віруючому. І тому ми маємо ось таке дерзновення зараз йти до Ісуса Христа. Ми розуміємо, що дуже складні обставини в нашій країні, дуже складні. Ми не пам'ятаємо, щоб так все було погано хоч колись. Не пам'ятаємо. І тому у нас одна надія – це Ісус Христос. І ми йдемо до Нього. Молимося, хто як може. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе. Розуміємо, що тільки Ти можеш змінити ці обставини. Вони нас і лякають, вони нас угнітають, Господи, але ми йдемо до Тебе, до Бога всякої втіхи. Господь, Ти той, хто може в один час змінити всі обставини в цьому світі і також і на нашій Україні, Господь. І ми, відчуваючи, що ми винні перед Тобою, і гріхи наші відвертають лице Твоє, щоб Ти не чув нас, Господи. Перше, що ми робимо, це ми просимо Тебе прощення за гріхи свої, Господь. Прости нас, Боже, прости весь народ України, прости наших керівників, прости, Господи, всіх дорослих і малих. Боже, де ми завинили перед лицем Твоїм, Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прости нас, Боже, прости, Господь. Бо гинуть люди, бо страждають невинні, Господи, і це нас спобуджує зараз звертатися до Тебе, щоб Ти захистив наших людей від всіх бідах, які ми всі маємо, щоб війна ця закінчилась, щоб повернулися люди додому, щоб повернулися військові додому, Господи, а ті, хто поранений, Ти дай зцілення, а ті, хто в полоні, поверни їх додому, Батько, і Ти благослови ті сім'ї, які втратили вже своїх рідних, Господь, на цій війні. Дай свою втіху кожному. Ми до Тебе звертаємося, бо розуміємо, що ніхто, ніякі мільйони не можуть дати цю втіху. До Тебе йдемо, Боже, почуй нас і благослови. І хай, Господи, у наших керівників хватить мудрості, Боже, вирішувати всі питання, з якими їм тако зустрічаються. Господь, щоб у них не було ніякого бажання, Господь, красти, брехати або розпространяти цю корупцію. Дай їм страх Божий в їхнє серце, щоб вони це все зупинили, наскільки це можливо.
Благослови їх, Господь, благослови, щоб вони приймали вірні, мудрі рішення для Твоєї слави на благо народу, Господь. Благослови всіх, хто допомагає Україні, волонтерів, благослови капеланів, благослови, Господь, всіх, хто дають якісь пожертвування, що ми можемо роздавати цю їжу, благослови їх, Господи, всіх людей, які потребують, у яких немає фінансів, щоб себе прогодувати, Господь, благослови їх, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Дай нам миру в серце, дай нам терпіння, дай нам, Господи, вдячне серце, щоб ми, Господь, могли в будь-який час подякувати Тобі за те спасіння, що Ти нам даєш, Господь. Ми любимо Тебе, ми чекаємо Тебе і просимо, щоб Ти благословив нашу країну, благословив економіку нашу. Наближається зима, і ми всі в такій тривозі, що буде опять, оце не буде світла, Господь, а Ти розруш ці всі ракети і дрони, які летять на нашу землю, розрушають нашу енергетичну систему, Господь, зупини це все безумство. І в серцях росіян дай їм покаяння, дай їм страх Господній, щоб вони поверталися на свою землю, щоб вони не хотіли вбивати Україну, українців, Господь, щоб вони йшли до себе і там вони, якщо сильно хочуть ту війну, то хай вона до них прийде, Господь. А Ти дай нам Твій захист і Твій мир. І це ми просимо Тебе все в ім'я Ісуса. І дякуємо і славимо Тебе, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.